Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні до перегляду мого освітнього відеоконтенту. Хочу презентувати вам добірку навчального матеріалу щодо приготування виробів із дріжджового тіста, а саме булочок. Цей матеріал має зацікавити в першу чергу моїх здобувачів освіти, які самостійно можуть опанувати його в умовах дистанційного навчання, оскільки він містить і показ практичних прийомів, а також, вважаю, не залишить байдужими викладачів інших закладів професійної, професійно-технічної освіти. Бажаю всім приємного перегляду.
Як зробити урок цікавим і ефективним в умовах дистанційного навчання? Таке питання я ставлю собі постійно, бо розумію, що повинна у певний проміжок часу дати матеріал з предмета так, щоб зацікавити здобувачів освіти, отримати зворотній зв'язок, а здобувачам освіти опанувати і засвоїти його. Тому при проведенні уроків використовую різноманітні дидактичні засоби навчання. Це й опорні конспекти, інструкційно-технологічні картки, технологічні схеми, картки вправи тощо, а також навчальну літературу. На етапі актуалізації опорних знань віддаю перевагу використанню інтерактивних вправ, оскільки їх виконання не займає багато часу та охоплює більшість здобувачів освіти. Для проведення уроків з використанням освітніх платформ Zoom і Google Meet створюю демонстраційні презентації, які дозволяють урізноманітнити теоретичну і практичну складову навчальної інформації при вивченні матеріалу уроку, а також містять покази трудових прийомів приготування виробів, що особливо актуально для здобувачів освіти під час самостійного виконання завдання лабораторно-практичної роботи.
Пропоную ознайомитися з прийомами приготування виробів із дріжджового тіста. Вироби, приготування яких я продемонструю сьогодні, готують із опарного дріжджового тіста, оскільки до його складу входить велика кількість здоби. Вироби, приготовлені опарним способом, мають більш пористу структуру і кращий аромат. На сьогоднішній день у закладах ресторанного господарства з дріжджового опарного тіста випікають булки різної форми у вигляді плюшок, равликів, батончиків, рогаликів, зайчиків тощо. Для формовки булок готове дріжджове тісто ділять по п'ятсот сімдесят грамів і закачують у джгут. Ділять на десять однакових частин. Для цього джгут перерізають навпіл і кожну частину перерізають на п'ять порцій. Для цього порції тіста беруть у кожну руку і долонями підкачують колоподібними рухами у вигляді кульок і залишають для розстоювання на п'ять-сім хвилин.
Після проміжного розстоювання формуємо вироби. І перша булочка – кренделик. Тісто розкачуємо в джгут і кожен кінець закручуємо по спіралі до середини. Сформований виріб викладаємо на лист, змащений маслом. Наступна булочка – вузлик. Тісто розкачуємо в джгут тридцять п'ять-сорок сантиметрів і зав'язуємо ось такий вузлик. Булочка бантик. Тісто розкачуємо круглої форми і робимо сім надрізів. Формуємо бантик. Булочка кіска. Тісто розкачуємо овальною формою. Уздовж по центру змащуємо розтопленим маслом, посипаємо цукром. З обох боків робимо надрізи і заплітаємо кіску. Булочка листик. Тісто розкачуємо овальною формою. Посередині уздовж змащуємо маслом, посипаємо цукром. Краї заготовки защіпуємо і згортаємо навпіл, злегка прокачуємо скалкою і розрізаємо краї. Булочка плюшка сердечко. Тісто розкачуємо круглою формою, змащуємо маслом, посипаємо цукром, Загортаємо валиком, защіпуємо краї, з'єднуємо навпіл, посередини робимо надріз, не доходячи до краю один сантиметр, і формуємо булочку. Булочка шаровий віночок. Тісто розкачуємо в овал, змащуємо маслом, посипаємо цукром, закручуємо, защіпуємо краї, робимо розріз посередині, не доходячи до краю один сантиметр, і переплітаємо два джгута. Сформовані вироби розстоюють протягом тридцяти-п'ятдесяти хвилин у теплому вологому місці. За п'ять-десять хвилин до випікання змащуємо яйцем. Випікають при температурі двісті тридцять — двісті сорок градусів тринадцять-п'ятнадцять хвилин.
Після випікання вироби повинні відповідати наступним вимогам до якості. Вирішення проблемних ситуацій, що можуть виникати під час приготування виробів із дріжджового тіста, обов'язкова складова навчального матеріалу, яка дозволяє здобувачам освіти самостійно виявити причини цих недоліків. У своїй практичній діяльності під час дистанційного навчання використовую такі сервіси, які мають безмежні можливості не лише для організації навчання, але і для узагальнення і систематизації отриманих знань та закріплення теми уроку.
Наприклад, використання Google Form дозволяє визначити ступінь оволодіння навчальним матеріалом за всіма складовими уроку. Віртуальна цифрова стіна Padlet надає можливість спільної роботи здобувачів освіти із різним контентом, збереження результатів роботи у вигляді доповіді, відеороликів, фотозображень тощо. За допомогою сервісів Kahoot і Learning Apps може перевірити і закріпити знання в ігровій формі, створивши вікторину, кросворд, лото, пазли тощо. Представлені в відеоконтенті додатки є зручними для використання здобувачами освіти.